Как сладко знать, что Бог со мной и водит меня своей рукой среди тревожной тесноты. Он говорит: не бойся ты, вблизи Иеговы я живу, к Нему склоняю я главу, и голос Божьей доброты звучит: дитя, не бойся ты. Пред Ним исчезнет сердце страх, раздастся песня на устах, рассеют призрак нищеты Его слова: не бойся ты. Вблизи Иеговы я живу, к Нему склоняю я главу, и голос Божьей доброты звучит: дитя, не бойся ты. Всем принявшим Его слова покой и мир пошлет в сердца, и сам твердит он с высоты ко мне опять: не бойся ты. Вблизи Иеговы я живу.
Розказуй.
Ми в чужій країні знайшли новий спосіб проповіді. Часто, приходивши до під'їзду, ми застаємо закриті замки. Для цього є інший вихід. В кожному будинку є автопарковка, в яку ми спускаємося, і через парковку, через спеціальні двері, через спеціальний замок ми заходимо в будь-який під'їзд Приходимо до поштових скриньок і даємо свідоцтво людям. Так же само безперешкодно ми покидаємо під'їзд і через парковку заходимо в будь-який інший під'їзд. Тобто для нас на сьогоднішній день закритий під'їзди не препона.
К нему склоняю я главу, и голос Божий доброты звучит: дитя, не бойся ты. И голос Божий доброты звучит: дитя, не бойся ты. Чи у щастю, чи у горю, в кожній хвилі життя буду співати хвалення, честь Божого ім'я, буду співати хвалення, честь Божого ім'я. О, прославляйте Господа, бо Він вельми благий, Він все шле свою поміч у тісноті моїй, Він все шле свою поміч у Тісноті моїй. Ангели
Всех тех, кто обретет в мире грядущем жизнь вечную. Члены этого поколения, которые жаждут обрести эту славную награду, должны порвать со старым миром до его катастрофического конца. Они должны начать жить сейчас в непоколебимом ожидании нового мира. Это не послание уныния. Нет причин скорбеть о разрушении старого мира.
Хвалу воздай. Тогда я мог и всем сказать, мне Бог помог во всех делах.